Привіт!
Привіт! Сьогодні в нас перший день навчання.
І у нас завдання.
Який перший урок?
Фізкультура.
Фізкультура.
Фу.
Фу! Обично діти люблять фізкультуру.
Ну, в мене там в класі ці хлопці дуже люблять фізкультуру.
А, ну хлопці, да.
А дівчата не всі.
Я не люблю.
Ну, ви не любите, я зрозуміла.
Я теж.
Ну, показуй, що ти в школу з собою взяла. Набрала повний рюкзак.
Салфетки. Салфетки.
Нащо тобі стільки салфеток?
Ну, друг, делишки. Кошелек.
Це можна пропустити. Давай далі.
І що? У мене там для кучі собаки ключі.
Тебе ще повні кармани. Боже, кишені.
Це необхідно я взяла. Так, вода. Це необхідна річ.
Вода. Аня теж взяла воду.
Так. Пенал.
Понятно.
Блокнот. Ну, ми Аня дуже любить в блокноті писати там. Всякі там штучки. Ну, розчоска необхідна річ.
Ну, це обов'язково.
Мені якраз треба волосся часто розчесувати, бо коли я не розчешу, в мене афрокудра буде. Листя. Не знаю. Ну, листя.
А що це? Листя?
Ага.
Нащо воно тобі?
Я там буду, наверное, щось робити.
Ну ти Маш.
Паличка така.
Ага. Ми таку бачили. Щодня, да, в магазині?
Да. Але я купляла біля криниці 32 гривні.
Ага.
Ну, це взагалі не дорого. У мене було
А їсти щось з собою брала? Чи ти будеш в столові?
в столові буду їсти.
Ага.
Ну, учебники, наклейки тут.
А зошити побрала собі?
Да, обов'язково, але я їх не підписувала, бо вчора було 10 годин вечора, я йшла митися і зразу спати.
Угу.
Мені рано треба вставати і йти в школу, щоб не проспати.
Та де ж тобі рано? На 10:45 це ж не рано.
10 годин мені далеко йти, тому я думаю, що
Недалеко.
Та недалеко.
Пішли історія.
Будете сьогодні географію вчити.
Ну, ложка полезна, щоб якщо вдруг камінь застряне, то або перевзутись.
Ясно. Ти все вигрузила, загружай назад. Скільки годин, Аня? А це що? А, скільки?
Карти.
Понятно.
10-12.
Ага, ну ще рано. Буся терпить. Терпить, терпить, зараз почне втікати. Ну, поки ще Буся терпить. Чухання.
Ми йдемо до школи.
Все. Нарешті.
О,
Угу.
<laughs>
тяжелый.
Що ти там нагрузила? Там, напевно, ще й вода.
Ану, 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 ану.
Ще й не всі книжки брала.
Це я силачка.
Ну все, Маша, іди. З двома рюкзаками Маша йде.
Аня, забери цей тяжелий рюкзак, у мене то одне плече болить, то друге.
А який тяжчий?
Оцей.
Бо ти, напевно, всі книжки взяла.
Ні-а.
Ні, Аня дві книжки не брала.
А які ти набрала?
Ну,
Маша не помнить.
я взяла як по уроку, по розкладу.
Ти всі взяла, да?
Да.
А ми не брали всі, щоб не було таке тяжке. Так, взувайтесь.
Аня, що? Ні. Не чуєш? Візьми цей Нашка, нашка. Ну, лапку. Нам после школи сюда надо зайти. Того не.
Зайшли в магазин Джуск. То, що тобі надо? Ні, тобі оце. Яке це? Тобі оце надо.
Ні, це тобі не треба таке. А це мені.
Зайчики. Ой. На всіх пересиділа.
А це краще.
В кріслах. Ти зараз впадеш. Глянь, як ти сіла. Це тільки для ніг.
Якась мавпа. Все, тікай звідси.
Ну так класно.
Ну. Крабік для волосся. 300 гривень. Зовсім вже. Вообще. Де вони такі ціни беруть? Тарілочка 175. Хочеш таку тарілочку? Та я й даром її не хочу, якщо чесно. Сіла поїсти своє яблуко. Скоро такий мультик буде. Ідемо в АТБ. Аня собі вибрала рулет з яблуками. О,
Така смачна.
і така велика. Смачного.
Дякую.
Так, переходимо дорогу. Ти вже наїлась?
Угу. Я десь промила ту дорогу.
Йшли, йшли за Нютою. Непонятно, куди зайшли. Вже геть ноги болять, да?
Угу. Та ні.
Ні? А я щось втомилась.
Он все.
Ну да, на Басівкут. Захід сонця.
Угу.
Так, Буся робить уроки. Математику. Що це з тобою таке? <laughs> Бусьона. Погризеш книжку, дуріє. Ай, дурілка. Дивись, перегортає сторінки. Все вміє. Да, Буся? О! Треба буде купляти нову книжку, як так буде уроки робити. Якийсь такий ігривий настрій. Анютка своїй чучі наділа таку шапочку. І ще тут в неї новий дракон. Не знаю, який він вже по щоту, але дуже гарний. А в цьому замку поселився монстрик Лабубу. Аня, чого ти його не береш в школу? Не хочеш? Бо тут сидіть? Все, Буся вже стомилась. До речі, вже пізно, треба спати, а не отут з книжками гратися. Бусь! Ой, ти Буся, Буся. Моя красотуся. Як то кажуть, можна дивитись вічно на вогонь, воду і як дуріє наша Буся. Ну, ти шибеник, моя тігруля.
Буська. А тепер Буська каже всім пока-пока.